Добрий день. У ніч на 12 червня Сили оборони України вчергове атакувала зенитно-ракетні комплекси окупантів, які розташовані на території тимчасово окупованого Криму. Місцеві джерела повідомляють про те, що було чутно вибухи у Севастополі приблизно о 2 годині 47 хвилині, Євпаторії, Саках та Красноперекопську о 2 годині 50 хвилин. Крім того, повідомляється і про вибухи в Армянську близько 4 ранку. За інформацією Генштаба Збройних сил України, груповий ракетний удар було завдано по зенитно-ракетному дивізіону С-300, який розташований неподалік Бельбека, а також по двох зенитно-ракетних дивізіонах С-400, які розташовані так само поблизу Бельбека та Севастополя. За інформацією Генштаба Збройних сил України, підтверджено влучання в районах цілі. Крім того, за результатами ураження знищено два радари комплексів С-300 та С-400. Щодо третього радару інформація перевіряється. Окремо повідомляється про те, що зафіксована і подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенитно-ракетних комплексів Російської Федерації. Варто відзначити, що радар С-300 може відстежувати об'єкти на відстані до 300 кілометрів. Але в чому примітна ситуація, удари наносяться по позиціях зенитно-ракетних комплексів С-300 не тільки на території окупованого Криму, але й відповідно на території окупованих районів Луганської і Донецьких областей. Зокрема, з Луганщини надійшло повідомлення про те, що українськими засобами ураження, зокрема «Хаймерсами», було нанесено удар по пунктах дислокації зенитно-ракетного комплексу С-300 поблизу населеного пункту Кремінна. Зокрема, повідомляється про знищення радіолокаційної станції зенитно-ракетного комплексу С-300. Йдеться про радіолокаційну станцію 96Л6Е. Зокрема, повідомляється, що удар був нанесений відразу після розгортання зенитно-ракетного комплексу на позиції. Мовиться про високу поінформованість української сторони. Самі окупанти повідомляють про те, що працював розвідувальний дрон Сил оборони України, який зафіксував розгортання зенитно-ракетного комплексу. Інформація миттєво була передана безпосередньо в центри прийняття рішення. Ну, як бачимо, відповідь не забарилася. Американські хаймерси передали палкий привіт зенитно-ракетному комплексу С-300. Повідомляється і про втрати в особовому складі, а саме повідомляється про загибель зв'язиста підрозділу радіотехнічних військ старшого сержанта Бушуєва Андрія Миколайовича, псевдо Кошма. Але саме цікаве те, що на позиціях разом з зенитно-ракетним комплексом С-300 знаходився зенитно-ракетний комплекс «Панцир С-1», який і мав би відповідати за прикриття ЗРК. Але, як бачимо, сталося не як гадалося. Про знищення ЗРК «Панцир» ми поговоримо трохи пізніше. Звертаю вашу увагу, вельмишановна поглядацька аудиторія, що загалом на озброєнні країни-окупанта, за відкритими даними, на початок року було 44 дивізіони С-400. Крім того, росіяни мають на озброєнні 63 дивізіони С-300. Тобто можемо говорити, що на величезну територію Російської Федерації їхня система протиракетної і протиповітряної оборони нараховує лише трохи більше 100 дивізіонів, а їх потрібно тисячі. А враховуючи сталу практику знищення силами оборони України дивізіонів С-300, С-400, ця ситуація набирає ефекту снігового кому. А зауважу, це не перша подібна успішна операція Сил оборони України. До цього повідомлялося про знищення дивізіонів С-300, С-400 поблизу Джанкоя, зокрема повідомлялося про два епізоди. Після цього було нанесено удари по позиціях зенитно-ракетних комплексів поблизу аеродрому Саки і, зокрема, повідомлялося про знищення зенитно-ракетних комплексів в районі аеродрому Бельбек. Причому аеродром Бельбек так само вже двічі успішно відпрацювали з використанням ракет «Атакамс». Як бачимо, Сили оборони України наразі проводять успішний характер дій, які мають на меті послаблення протиракетної і протиповітряної оборони противника. Таким чином, фактично готується підґрунтя для роботи в українському небі F-16. Крім того, у зв'язку з посиленим характером ударів по системі протиракетної і протиповітряної оборони варто очікувати і, відповідно, погіршення логістики російських окупантів. Пояснюю, це напряму пов'язано. Мовиться про те, що наразі Сили оборони України знищують так званий активний захист основних логістичних складових російської окупаційної армії в Криму, а саме Керченського мосту і Чонгарських мостів. Ми з вами з зацікавленістю спостерігаємо за цими подіями. Ну, а тепер давайте перейдемо, власне, і до ситуації зі знищенням зенитно-ракетних комплексів системи ППО «Панцир С-1». Повідомляється про те, що в Луганській області Сили оборони України розбили російську позицію, на якій чергував комплекс ППО «Панцир С-1». Відео російських військових зі знищеної позиції оприлюднив телеграм-канал «Досьє шпіона». Повідомляється, що для удару використали американські реактивні системи «Хаймарс», які уразили позицію на момент оперативного розгортання підрозділу. Реактивними системами вдалося знищити бойову машину 72В6 комплексу 96К6 «Панцир С-1». Крім того, повідомляється про втрати особового складу російських окупантів, зокрема, екіпаж «Панцир С-1». Барієв Денис Андрійович, старший лейтенант, командир, поранений. Герцій Андрій Анатолійович, старший сержант, оператор, загинув. Гусаров Ігор Валерійович, старший сержант, механік-водій, загинув. Зазначу, що комплекс належав підрозділу Першої армії протиповітряної та протиракетної оборони Збройних сил країни-окупанта. «Панцир С-1» розробляли в Росії з метою знищення сучасних та перспективних видів озброєння, які застосовуються під час повітряної атаки. На експлуатації бойова машина з 2008 року. Основне озброєння комплексу – це дві спарені 30-мм гармати 2А38М та 12 зенитних двоступеневих твердопаливних ракет 57Е6Е. Знищена бойова машина 72В6 зенитно-ракетно-гарматного комплексу «Панцир С-1» мала прикривати ділянку фронту від українських безпілотників та снарядів від «Хаймерсів». Зазначу, що не випадково аналогічні операції Сил оборони України проводять і на окупованих територіях. Мовиться про знищення систем протиповітряної і протиракетної оборони. Нагадаю лише статистику нанесення ударів по пунктах постійної дислокації окупаційної армії, складах з БК, базах з паливно-мастильними матеріалами, які розташовані на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Повідомлялося про три епізоди нанесення ударів по Луганській нафтобазі.
Причому факт нанесення ударів підтверджували і представники окупаційної адміністрації, відповідно командування Другої загальної військової армії російських окупантів, які розташовані на окупованих територіях. Це значно знизило можливості російських військ проведення активних бойових дій на Лиманському і Куп'янському напрямку. Крім того, нагадаю, нещодавні удари по пунктах постійної дислокації особового складу в Луганську. Зокрема, удари були нанесені по території Вищого військового авіаційного училища штурманів, і удар був нанесений по базі російських окупаційних військ по вулиці Гастела, це база Ла-Транс. Про це я розповідав в попередніх передачах. Крім того, удари були нанесені по тиловій інфраструктурі окупантів. Зокрема, повідомлялося про знищення складів з БК в місті Краснодон після перейменування Сорокіна, це завод «Юність». Також були нанесені удари по складах з БК і командно-штабному пункту окупаційних військ на території сотого заводу, це місто Луганськ. Як бачимо, українські війська наразі активно використовують засоби ураження з дальністю більше 150 кілометрів. Удари наносяться по логістичній складовій окупаційних військ. І удари більш ніж успішні. Я нагадаю, у січні поточного року українські БПЛА уразили два російські зенитно-ракетні комплекси «Панцир С-1» на території Білгородської області. Далі буде. Спостерігаємо за подіями. Тримаємо стрій і віримо в ЗСУ. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякую наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.